Понад десять років, як у Вінниці створили муніципальний притулок для тварин. Коли започаткували центр, влада міста повністю взяла на себе відповідальність за безпритульних собак, яких було чимало в різних мікрорайонах міста. Та найважливіше – це турбота про чотирилапих, яких господарі викинули з дому. За усі ці роки робота притулку тільки вдосконалювалась, як матеріально-технічна база, так і сам підхід до утримання тварин. Тепер це більш сучасний центр перебування собак, яких можна забрати у родину.
Дбають про песиків, яких покинули господарі або які вже народились на вулиці. Понад десять років про безпритульних собак Вінниці піклуються у муніципальному притулку. Там тварин не лише годують, а й стерилізують, вакцинують та навіть дресирують. Майкі – один із тих песиків, яких навчають певних команд, як носити повідок, сидіти і приносити м'ячик.
Он спокойный, он пугливый даже можно, он такой, что ему надо познакомиться с человеком, тогда он уже, ну, вот видите, он со мной же нормально себя ведет, а так он вообще немножко пугливый.
Наталя Сайкова – переселенка з Маріуполя. Після приїзду до Вінниці знайшла роботу в муніципальному притулку. Для неї робота з тваринами – психологічна розрада.
Они мне вообще помогли очень. Ну, это ж такие существа, они ж преданные, они встречают с радостью. И им даешь добро, они ж возвращают тоже добром это все.
У цьому притулку зараз більше вісімдесяти чотирилапих. Після того, як потрапили у центр, пройшли реабілітацію. Тварин лікують і після роботи з кінологом собаки мають шанс потрапити у родину.
Вони е, вільні тварини, і забрати волю е, в тварини — це м, ну, не кожна тварина. Е, Ми е, намагаємося це звари- зробити, то коли привозиться тварина, її оглядає лікар і оглядає кінолог. Дивиться і вже розуміє, що, допустим, цю тваринку можна щось якось е, запро- комусь запропонувати. Тоді вона йде по більш е, програмі, вона е, більш часу знаходиться тут, її привчають до ошейника і повідка, щоб можна було вивести і показати.
Муніципальний притулок працює у Вінницькій громаді вже більше десяти років. За цей час його працівникам вдалося врятувати з вулиці сотні тварин. Та найбільше, чого прагнуть у центрі, аби він став місцем тимчасового перебування для собак, і кожний песик знайшов свого господаря. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».